Зараз з нами на зв'язку політолог Володимир Фесенко. З ним будемо далі обговорювати цю тему. Пане Володимире, я вас вітаю. Чудовий у нас сьогодні привід з вами поспілкуватися.
Да, доброго вечора. Я думаю, що да, от та новина, яка з'явилася неочікувано вчора, вона дійсно була радісною для абсолютної більшості українців, тому що ми чекали чогось подібного, але не так швидко. От не найближчим часом думали, що достатньо довго будуть працювати, потрібні ще й судові процедури, а тут вже ордер на арешт навіть до винесення вироку. І тут важливо, розумієте, я думаю, що взагалі от те, що сталося, безумовно, я віддаю належне і дуже шаную мужність і рішучість суддів Міжнародного кримінального суду, але думаю, що тут є і велика, великий внесок і роботи України, тому для нас це, безумовно, теж хай проміжна, але перемога. Да, у всякому разі, це різко підриває, послаблює міжнародні позиції Путіна. І дійсно воно так чи інакше, але буде е, впливати і на ситуацію, внутрішню ситуацію в російських елітах. Можливо, не так швидко, але тим не менше, я думаю, страхи і непевність там вже панують. І тому дійсно, я думаю, що для нас це приємна новина, але наслідки будуть не тільки от одноча, скажімо так, одномоментні вже найближчим часом, тому що ще буде слідство і так далі. Але е, стратегічне значення дуже велике, рішення безпрецедентне. Були відповідні рішення, ордер на арешт декількох керівників держав, але щоб проти держави з ядерною зброєю, держави, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, нічого подібного ніколи не було.
Угу.
І оце свідчення того, що зараз Путіна не бояться. І міжнародна спільнота, от у вигляді таких поважних міжнародних інституцій, як Міжнародний кримінальний суд, вони готові розпочинати кримінальне розслідування і оголошувати Путіна підозрюваним в скоєнні міжнародних злочинів.
Ну, от такий ордер. Хочу вас якраз детальніше розпитати про наслідки, до яких він призведе. І в цілому, от наскільки він є геймченджером в політиці, що це змінює для російського диктатора?
Багато чого змінює. Ну, по-перше, це означає суттєве, значне посилення міжнародної ізоляції. До цього моменту, ну, ізоляція була такою достатньо символічною. Да, були санкції проти Росії, було засудження, було багато критики на адресу російського президента. Але в даному випадку ордер на арешт – це дуже серйозно. Я думаю, при всіх оцих погрозах, що там ми хотіли подивитися, хто там буде заарештовувати Путіна.
Угу.
Але я думаю, що Путін, який боявся коронавірусу, не виїжджав в далекі візити. Взагалі, навіть оці довгі столи, за якими він зустрічався з різними міжнародними гостями, все це свідчення параної Путіна. А, а такий е, ордер на арешт, він тільки посилить, значно посилить параною Путіна. Ну і е, другий важливий наслідок, от крім такої от е, формально-правової е, е, ізоляції Путіна, це ще і е, е, тавро, тавро злочинця, хай попередня, тому що це ще не вирок, але все рівно підозри дуже великі і докази вагомі, інакше б такий ордер не виписували вже зараз. І, безумовно, Путін стає токсичним, а це обмежує контакти з ним, прямі офіційні контакти. Якщо раніше, ми ж пам'ятаємо, поважні західні політики, Макрон, Шольц, там інші, да, казали, ми готові, ми будемо вести діалог з Путіном, а зараз вести діалог з людиною, проти якої виписаний ордер на арешт, якого підозрюють в важкому воєнному злочині, ну, це питання, це виклик для їх громадської думки, для міжнародної громадської думки. Я думаю, що це створить, знаєте, таку певні бар'єри для спілкування з Путіном з боку великої кількості міжнародних лідерів. Да, наприклад, там китайський лідер, там і лідери деяких інших країн з ним можуть спілкуватися, але все рівно, я думаю, що будуть тримати певну дистанцію. Ну і вплив от на внутрішню російську ситуацію. Я не думаю, що зараз вже там будуть організовувати заговори проти Путіна, але те, що він стає токсичним, по-перше, це сигнал російським елітам, що треба щось робити з Путіним. Інакше е, проблеми будуть і для них. Для деяких точно будуть. Е, Якщо Путіну виписали ордер на арешт, то там деяким іншим людям, проти яких вже є теж вагомі докази по воєнних злочинах, я думаю, особливо це військова верхівка і деякі інші, я думаю, що там точно будуть ордери на е, арешт. І це посилює страхи, непевність в власному майбутньому, на, взагалі в майбутньому для цих людей. І тому тектонічні процеси в Росії, я думаю, що вони почнуть прискорюватись. Оце такі, я б сказав, політичні наслідки, які вже зараз очевидні. І починається фактично нова, якісно нова фаза для Путіна і для російських еліт.
Ну а російським суспільством, як ви думаєте, як буде сприйматися це рішення, як воно впливає, ну, знову ж таки, на сприйняття і війни, чи змінює щось, і чи змінюється ставлення до російської влади? Тому що коли твого президента називають, ну, фактично вже так, міжнародним воєнним злочинцем, то от на ваш погляд, це буде якось підривати підтримку росіян Путіна, чи навпаки, це може більше їх мобілізувати проти, ну, умовно проклятого Заходу?
Боюся, що на те російське населення, яке підтримує Путіна, на них це не вплине. Вони навіть от ставляться до війни, виходячи з свого ставлення до Путіна, як Путін скаже. І от у них дійсно зараз, от судячи навіть по перших репортажах, виникає, знаєте, такий дисонанс. Поки що йдеться не про зміну, неможливо, знаєте, так різко поміняти ставлення до людини, яку вони, ну, якщо не обожнювали, то дуже поважали, вважали потужним лідером і надією Росії, на якій все тримається в Росії. І тут от таке трапляється. Навіть з близькими людьми, коли, знаєте, там звинувачують їх в серйозних злочинах, люди не завжди вірять, ну, близькі люди. А тут ще складніше. Я не кажу, що до Путіна таке ж ставлення, як свого часу до Сталіна, часи все ж інше, але все рівно, я думаю, що російське населення значною мірою, значна частина цього населення, вони схиблені, вони деформовані, їх свідомість деформована. Вона занадто зав'язана на Путіна і на ставлення до Путіна. І тому у декого виникне дисонанс. Як же так? От я вже е, чув про таке запитання, яке ставлять прості росіяни. За що нас так ненавидять? Так задумайтесь, за що? Нормальні люди, у кого є критичне мислення, вони розуміють. За війну, за криваву війну, яку розв'язав Путін. І саме він в першу чергу, не тільки він, але він в першу чергу винен в цій війні. Да, так задумайтесь про це, замислитесь. От поки що не готові замислитись, але вже якісь тріщинки з'являються. От в елітах процеси підуть швидше. А населення, да, воно буде зараз скоріше повторювати те, що їм скаже пропаганда. Але, ви знаєте, от такі, е, е, просто така іронія історичної долі і іронія е, російської пропаганди, е, така сумна іронія, е, скажімо так, пастка, в яку саму себе загнала російська пропаганда. Вони випустили в Росії нещодавно буквально в прокат фільм «Нюрнберг» на, про Нюрнбергський процес над гітлерівськими злочинцями. І тут виявляється, що сучасний Нюрнбергський процес буде над Путіним. Про це, от чому от ви сказали в своєму репортажі, що бояться вони сказати росіянам про це. Будуть, я думаю, так дозовано повідомляти і викривлено повідомляти про це, так, щоб вони не зрозуміли, наскільки це вагомо, от рішення про ордер на арешт. Вони ж знов скажуть, що це происки коварного Запада, да, які ненавидять Росію, але фактично от, сучасний Нюрнберзький процес буде стосуватися Путіна. І тому от ці аналогії, я думаю, вони поступово почнуть виникати. В першу чергу у молоді, у середнього класу, у освіченої публіки, у тих, хто, у кого є якісь, ну, зачатки критичного мислення. Поступово, на жаль, не відразу, поступово, я думаю, що е, от такі, е, ну, скажімо так, Сумніви, вони почнуть поширюватись в російському суспільстві. Вони не стануть, можливо, домінуючими, але важливо, щоб процес оцей відбувався. Спочатку сумніви, сумніви, потім недовіра, а потім, ну, якась робота над помилками. Щось не те відбулося і треба виправляти те, що сталося. Але в першу чергу, я думаю, це буде відбуватися все ж таки в російських елітах, тому що вони більше залежні від, скажімо так, глобальної економіки, від сучасного світу, їм є що втрачати. І вони, по суті, стали зараз заложник, заручниками оцього міжнародного злочинця, і тому краще якось його позбутися, тоді буде якийсь шанс. А якщо не позбутися, ну тоді вони е, можуть повторити його шлях.
Угу. Ну і ще цікаво, що ордер видали в той день, коли Китай підтвердив візит Сі до Москви. Як ви думаєте, це просто збіг? І як взагалі от впливає цей ордер на поїздку Сі Цзіньпіня до Москви, який збирається зустрічатися із звинуваченим у міжнародному воєнному злочині проти дітей?
Я думаю, що от якраз на Китай це ніяк не вплине. Нам тут треба реалістично оцінювати ситуацію. Я нагадаю, що Китай взагалі не визнає Міжнародний кримінальний суд, не підписував нічого.
Угу.
І потенційно, я вам скажу, по деяких, скажімо так, ситуаціях, особливо в Сіньцзян-Уйгурському районі, там порушення прав людини, потенційно, не зараз можливо, але для Китаю теж, або для деяких китайських керівників теж можуть виникнути проблеми. Тому Китай нічого визнавати не буде. І навпаки, скажімо так, я припускаю, що Китай може навіть підтримати Путіна в цій ситуації, скаже, що це неправильне рішення, що не можна так діяти з державними діячами і так далі. Що додати? Я не думаю, що в Міжнародному кримінальному суді опікувались от саме такими символічними речами, як дата, щоб це послати, надіслати сигнал Сі Цзіньпіню. Ні, я думаю, взагалі, от на що звертаю особливу увагу. От нам це важко, можливо, зрозуміти, але от це рішення, воно суперечить канонам класичної реалполітик, такої реальної традиційної політики.
Угу.
Коли, знаєте, одна річ там правила моралі, цінності і право, а інша річ – реальні домовленості, коли можна домовлятися навіть з диктаторами. Да, і такого купа прикладів і навіть в західному світі. Але зараз це рішення, воно ламає логіку реалполітик. І я думаю, що це не було такою вже приємною новиною для західних лідерів. Вони зараз визнають, дають позитивну оцінку цьому рішенню. Це дуже добре. Але ніхто цього не очікував.
І от важливо, що в даному випадку ми бачимо торжество верховенства права. Коли право вище політики, вище політичних договорників, якихось там цинічних політичних інтересів, що треба домовлятися з Путіном, не треба його заганяти в глухий кут. Ні, право вище. І те, що оце рішення сталося по справі про викрадення і депортацію дітей, я думаю, це теж дуже показово. Все ж таки, для сучасного е, міжнародного співтовариства е, цінності вагомі. І Міжнародний кримінальний суд це е, довів. І тому з цим рішенням мусять рахуватися в першу чергу західні лідери, лідери міжнародні організації. І я думаю, більша частина міжнародної спільноти так чи інакше буде визнавати це рішення, рахуватися з ним. І саме тому от для Путіна е, виникає, я б сказав, така серйозна резервація. Поле дій для нього, навіть в прямому сенсі, з точки зору маршрутів його пересувань в глобальному світі, воно звужується. Він фактично опиняється в резервації. Його свобода обмежується навіть в плані там міжнародних візитів, контактів з різними політиками. Да, він може контактувати з тим, хто там не підтримує санкції, хто не підтримує Міжнародний кримінальний суд, але я думаю, що зараз ставлення до Путіна буде зовсім інакшим. Перший крок був, коли минулого року, коли Росія почала програвати війну в Україні. От після поразок в Україні, ми ж побачили, навіть союзники на пострадянському просторі стали інакше ставитись до Путіна. А зараз, коли виникає така токсичність, я думаю, що навіть контактів з ним, ну, можливо, не повністю, але будуть уникати, менше спілкуватися, триматися подалі від Путіна. І я думаю, що ми це побачимо. І це будуть бачити російські еліти спочатку, а потім, можливо, не відразу побачити більш широке коло російського населення. Все ж таки, нинішній світ глобальний, ну, дає можливість отримати інформацію, було б бажання.
Ну і враховуючи те, що ордер Міжнародного кримінального суду, по суті, ставить хрест на будь-яких потенційних домовленостях і переговорах із російським диктатором, то як ви думаєте, чи буде намагатися Сі далі просувати якісь там мирні ініціативи і бажання стати посередником для закінчення цієї війни, враховуючи, що ну тепер з Путіним ніхто ні на Заході, ні тим більше в Україні говорити, ну, вочевидь, не буде?
Я думаю, що Сі Цзіньпін не відмовиться від цього. Взагалі Китай пішов на от висування своїх мирних ініціатив. Вони доволі абстрактні, аморфні, там їх можна по-різному тлумачити. Але Китай зрозумів, що війна Росії проти України, вона наближається, ну, виходить на фінішну пряму, наближається поступово до кінця. Ну, ми не знаємо точно, безумовно, коли вона завершиться, але е, очевидно, що Росія не може перемогти. І е, можуть дійсно розпочатися певні перемовини, певні контакти е, з цього приводу. І Китай вирішив, да, треба поспішати. Китай має бути в грі. Китай має, має продемонструвати глобальне лідерство, щоб не Штати вирішували там разом з іншими країнами, там навіть з посередниками, такими як Туреччина, там ООН. А і Китай має теж бути от в цій глобальній грі навколо України і Росії. Ну, тим більше це відповідає інтересам Китаю. Але е, е, от щодо самих переговорів, от тут цікавий момент. Я абсолютно згоден, що дійсно е, оце рішення про ордер на арешт Путіна, воно вплив, буде впливати і на саму ситуацію з переговорами. Прямих переговорів з Путіним не може бути. Але історичний досвід знає багато прикладів, коли, наприклад, угоду про припинення бойових дій укладають військові. Не політичні керівники, військові, військові керівники. Тобто можна домовлятися про певні речі, які можуть стосуватися завершення війни або бойових дій і без Путіна. Але е, про якісь глобальні речі е, вже домовлятися не вийде. І от важливо якраз те, е, про що ми згадували, що прямі контакти західних лідерів з Путіним будуть обмежені. Договорники, які були раніше, які ми бачили, на жаль, іноді в легальній формі, як мінські домовленості, зараз це буде неможливо. Навіть з точки зору от прямих зустрічей, прямих домовленостей з Путіним. Да. А домовлятися через певних представників Російської держави, е, ну, це потенційно можливо, але я думаю, от на мій погляд, моя версія, максимум, про що можна буде домовлятися в перспективі, це про припинення бойових дій. Про якісь серйозні речі раніше було, ну, скажімо так, маловірогідно було, що домовлялися, ну, зокрема, в територіальному питанні, про статус окупованих територій, ну, не може бути компромісу. Ми е, прагнемо звільняти окуповані території, а не домовлятися про якісь компроміси там навколо Криму чи Донбасу з Росією. І тут лише питання часу і обставин. На, на, і, і тут шансів було мало на те, що будуть якісь домовленості з Путіним. А зараз, я думаю, що вони практично зникають. А от щодо припинення бойових дій, е, да, про це рано чи пізно доведеться домовлятися. І думаю, що це відбудеться без Путіна, без участі Путіна. Е, Навіть якщо він формально буде і при владі. Але я не виключаю, що дійсно російські еліти, от як каже і наша військова розвідка, починають замислювати, що краще Путіна позбутися, тому що інакше він потягне їх в прірву.
Краще збросити цей баласт, скинути його, да, і, можливо, це для когось з російських еліт врятує життя, а можливо, і свободу.
Ну, головне, щоб вони там не занадто довго думали, а швидше вже це <laughs> реалізовували. Я вам дякую дуже.
Ну, на жаль, на жаль, політичне мислення, воно відстає від політичної правової практики. І от дуже добре, що це рішення Міжнародного кримінального суду з'явилося, фактично воно є політичним каталізатором. От в цьому, я думаю, теж його глибокий смисл.
Угу. Так. Дуже дякую вам, пане Володимире, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.